Сьогодні у програмі молодого хлопчика з Закарпатської області охопила таємнича зловісна потойбічна сила, що залишила по собі лише страх і запитання без відповіді. Коля був гордістю села, найрозумнішим хлопцем з села і хлопцем на розхват. Вони були ідеальною родиною, але в останній час з ними щось не так. На цих кадрах показано, що Коля став несоціалізованим, він перестав комунікувати з людьми і став взагалі скаженим.
Добрий день. Мене звати Оксана. Я мати своєї старшої донечки Оксани і молодшого синочка Коліньки. Все життя мій Колінька був просто золотою дитиною. Він був відмінником, спортсменом, просто найкращим хлопцем в нашому селі. За ним всі дівки бігали, я не знаю. Потім в один момент з ним щось сталося просто потойбічне. Я не розумію, що це таке взагалі. Чесно. Він став просто диким якимсь, я не розумію. Він кричить на мене, він б'є свою старшу сестру. Розумієте? Просто він не вилазить з телефону, він не виходить з дому. В школі він взагалі в школу ходити перестав, розумієте? Чесно, він росте без батька, я не знаю. Мені ніхто не може допомогти. Просто в мене вся надія на екстрасенсів і на вашу допомогу вашої програми, тому що я з ним просто, я не знаю, як будто в нього щось потойбічне вселилось. Просто я не можу, мені дуже потрібна допомога.
Я старша сестра Коленьки. Чесно, я не знаю, що з ним трапилося. Він мене і збиває, на маму він кидається. Наш будинок вже сусіди обходять стороною. Чесно, я не знаю, що з ним коїться. Ми з мамою сподіваємося на вашу допомогу.
Це екстрасенс Олег Кочерга, він професіональний екстрасенс. А це Рубіна Цибульська, потомственна ворожка. І сьогодні вони будуть розслідувати наше діло.
Я бачу, що цьому хлопцю потрібна допомога. Він потребує в ній. Наче щось нечисте біля нього крутиться, вертиться, все наче ззаду нього стоїть щось нечисте.
Наші екстрасенси вже прибули на місце подій.
Віктор, стійте, добрий день. Я так рада, що ви нарешті приїхали. Давайте швидше, ви там знову.
О, дивіться, он тут.
Такої сильної енергетики я ще не бачив.
Я теж. Це те, що я думала. Сюди скоріше!
Що таке, що трапилось?
Ви розумієте щось? Розумієте? Мені оселився дьявол Дота 2. Ми використали всю свою енергію та всі свої сили, щоб викатати з хлопця своїми інноваційними пристроями погану силу демона під назвою Дота 2.
Мама, мама, вставай! Мама! Мама, вставай! Мама!
Ми хочемо подякувати всією родиною, нашим любим екстрасенсам за те, що врятували мого сина, і наше життя знову стало нормальним. Дякую вам велике.
Це мій братик став наконець-то нормальним. Він мене не б'є і маму. Я дуже цим рада. Дякую вам велике, екстрасенс.
Я дуже рада, що ми допомогли Колі, та він знову може ходити в школу, розмовляти з друзями та нормально жити.
Моя енергетика настільки очистила, що я вирішив збрити бороду.